Вчора виникло запитання, відповідаю сьогодні. А чи ваш крутий набір «Повна торба», в який входить і календар «Знай наших», і розмальовка, і книга, і битва за землю рідну, і Мазепа «Крок до правди», і навіть екоторба. Календар, який входить в цей набір, є квитком лотереї? Відповідаю, є, якщо повна торба замовлена з двадцять четвертого квітня по п'яте травня. Що за лотерея? Про неї я розказував позавчора. А хочеш, я тебе намалюю? Я це вмію, бо створив вже безліч портретів, шаржів та карикатур на відомих політиків, музикантів, героїв і своїх друзів. Я Юрій Журавель, художник-ілюстратор, лідер гурту «От Вінта» і очільник творчої спільноти «Знай наших». Я не малюю на замовлення, але щоб заохотити донаторів Збройних сил України, оголошую лотерею. Лотерейним квитком буде нумерований календар «Знай наших» з портретами видатних українців, замовлених з двадцять четвертого квітня по п'яте травня. Не втрачаємо зв'язок, часу і календарів лишилося не так багато.